Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я п'ять років розповідаю про парфуми українською. Популяризувати україномовний парфумерний YouTube я почала без будь-чиєї допомоги, коли це було не надто модно, не популярно, не мейнстрімово. І завдяки YouTube я познайомилася з прекрасною пані Ольгою. Вона є авторкою першого україномовного парфумерного YouTube пані Рома. І також вона започаткувала прекрасний хештег, яким користуються зараз багато україномовних парфумерних блогерів, блогерок, блогинь про парфуми українською. Мова сьогодні йтиме про лаванду в парфумерії. Особисто для мене лаванда завжди буде асоціюватись з Адріатикою, так само як з Україною асоціюється букетик колосків пшениці. І лаванда діє як заспокійливий та розслабляючий засіб і своєрідний антидепресант. І на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції, яка час від часу поповнюється впродовж майже чотирьох років. Свою парфумерну YouTube діяльність я розпочала у квітні дві тисячі двадцятого року.